1 вересня офіційно вступило в силу, і цей довгоочікуваний день настав. Хоч цього року не звучить урочиста музика, і ми не можемо зібратися разом усі, але звідусіль лунають бажання та вітання.
Ще вчора ви були просто школярами, а сьогодні маєте горде звання першокурсники. Ви ще такі юні та зовсім не сміливі, але не хвилюйтеся, адже ви обрали вірний шлях. В нашому ліцеї ви здобуваєте не лише професійну освіту та знання, а й отримаєте життєвий досвід, з яким далі підете по життю.
Це перша сходинка в ваше доросле життя. Воно стане для вас рідним домом, відкриє всі таємниці обраної вами професії. Цей навчальний шлях в стінах нашого навчального закладу покладе межу між дитинством і дорослим життям.
Шановні батьки, учні, колеги, розпочинається новий навчальний рік, який проходитиме в незвичних для нас умовах. Але всім потрібно якісно виконувати свої обов'язки. Учням старанно навчатися, батькам допомагати та контролювати їх навчання, викладачам, майстрам надавати учням необхідне теоретичне знання, які в поєднанні з професійно-практичною підготовкою дозволять стати кваліфікованими робітниками. Тож бажаю всім натхнення, сили волі і здоров'я, мирного неба. Все буде Україна!
Вся Україна, особливо ЗСУ, працюють над цим. Тож варто ще раз подякувати нашим захисникам, Збройним силам України за захист нашої країни, України. Героям, які загинули за територіальну цілісність, суверенітет та незалежність нашої країни, мирним жителям, які постраждали та загинули у війні Росії проти України.
Давайте вшануємо пам'ять за всіми загиблими в російській агресії проти України хвилиною мовчання.
Шановні колеги, учні, батьки, у цей нелегкий період випробувань під час військової агресії Росії проти України ми маємо зібратися з великою силою духу та волі, якими славляться українці, і розпочати новий навчальний рік. Основним завданням сьогодні для нас є навчання. Це наш вклад в велику перемогу. Бажаю всім миру, добра, досягнення своїх цілей. Пишаємось тим, що ми українці, робимо все, щоб наша Україна була вільною, незалежною, успішною країною. І ми були щасливі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде ПТО! Вперед до перемоги!
1 вересня 2022 року. Сумно. У класі нема дітей. Ми за вами дуже сумуємо. Хочемо бачити ваші посмішки, хочемо чути ваші розповіді. Звертаюся до вас, наші любі учні, словами Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Слава Україні!
І обов'язково настане той світлий день, день нашої перемоги. Ми віримо, залишилося ще недовго, і прилетить голуб миру на нашу землю.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.